Друга ділянка. Тут даємо трошки більше селітри. Так виходить. Чому повитягували повідки зі сошників? Та тому що замокли вони. І, коротше кажучи, прилипала там селітра, та і селітра вже трішки топиться. І я вирішив повитягувати. Зараз ми нарешті вже виїхали в поле і будемо виконувати роботу. Ну ніяк не дає погода нам виїхати в поле. Ну так, візуально ми вже мали її зробити, це місяць назад її удобрити, але ніколи не вистачає часу. То погода, то час, то ще якась фігня. Техніка працює. Техніка працює, все сипеться. Зараз можна побачити, скільки вже добрив кидається. Доволі таки немало і небагато. Тут я вирішив дати не 100 кг, а хоча б 120 на гектар, тому що тут вона в мене слабенька. В результаті ось так зараз виглядає. Після цього, як ми прийшли, це вже раз, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Чотири захода вже, тобто 4 захода вже зроблено. Починали не з самого верху, тому що там трішечки вода стоїть, і там ми подивилися, що десь ще пройдемося технікою, а десь прийдеться вручну докидати. Трактор працює з сівалкою на другій повишенні, як і догори, так і згори. Ви самі бачите, він не коптить, не димить в подальшому. В подальшому варіанті. Земля одразу рухається для того, щоб якийсь кисень, принаймні, чи волога більше, чи азот до неї зайшов. Пшеничку не підрізає, та трішки там притолочуємо її, але Але так, без того ніяк. Ну, зато, як то кажуть, руками ти не працюєш. Стосовно румика, мені хлопці писали, що ну, чому не купити румика. Ну, я вирішив його не брати, тому що якщо розібратись, використовувати румик раз тільки при підживі, ну, це просто, ну, гроші на вітер. О, ще й дощ збирається, не дасть нам доробити. Тому, колеги, дивіться відео, думаю, що буде цікаво. А ми ще маємо тут роботи буквально на годину, може менше. Не знаємо, чи погода дозволить.